І так, не клює вже більше години. Просидів. Ну, що ж, далі сидіти, сидіти нема ніякого сенсу. Та й вже трошки впіймав. Зараз покажу результат. Зараз ось. Бачите, навіть он одне щуря витяг. Витягав, так вона сходу хапанула. Ну, щуря випущу, хай росте. А то таке, вон, бачите, ось така от. Вон там підлящики, линочок, окунці, одного рака витяг. Таке. Ну, сьогодні гарно зранку клювало. Нічого не скажеш. Нормальок. Так що, бачите, погода шикандосна. Ну, ото клювало вдосвіта. Вважаємо, як тільки-тільки почало світати. Не те, що сонце піднялося, тільки розсвітати почало. Десь е, ну, з пів п'ятого до пів шостої. І то пів шостого вже так, сяк. Вон утки чохрають сюди. Бачу, що я збираюся. На моє місце збираються прийти. Ну, буду вже і я збиратися йти додому. А місця тут, звичайно, роззолоті. Так. <clears throat> Так що ото таке. Так, зараз я перекидаю пакетик, мабуть, свою рибу з садка. Зараз виверну. Покажу, що тут я нашпандьорив ось сюди. Ось. Отак от виверну. Ось, бачите, яка риба.
Так, рак одразу тікати зібрався від мене.
Бачите, який рачок. Ну тут в річці багатенько раків. Так що варто раколовки поставити. Ну, зробити ще треба. Колись буду робити, то я покажу, як раколовки ловляться, робляться, ловляться. Так. Ну, все, буду збиратися, піду. Піду вже додому.